Журналісти, вчора відбулося бурхливе засідання обласного штабу національного спротиву, яке частково викликане подіями на сході України, бо штаб переконаний, що однією з причин поступливості на сході України є те, що кадрові зміни не проведені рішуче, якісно і своєчасно.
І своєчасно.
Звичайно, у нашій області ситуація не така трагічна, слава Богу, але кадрові зміни також не проводяться. Штаб дуже занепокоєний, і вчора з цього приводу прийнята заява, яка поширена у ЗМІ. Штаб дуже занепокоєний відсутністю кадрових змін в Чернігівській області. Адже ні для кого не секрет, що величезна кількість керівників, які вірно служили кривавому режиму Януковича, залишаються на своїх посадах і досі. Якщо хтось вважає, що вони перебудувалися і змінилися, то він глибоко помиляється, бо, мабуть, так само міністр МВС вважав, що міліція у Донецькій області також перебудувалася і змінилася, і ми бачимо, як вона переходить на сторону російських окупантів. Ми вважаємо, і це факт, який неможливо спростувати, що ми знаходимося в стані війни з Росією. І тому відсутність кадрових змін є фактично підігруванням проросійським силам, які у нас не так проявляються, звичайно, як на Сході, але також потенційно можуть виплисти різні моменти, які будуть шкодити державному будівництву України, нової, по суті, України. Штаб вважає, що люстраційним вимогам не відповідають керівники управління охорони здоров'я, культури, земельних ресурсів, служби автомобільних доріг, агропромислового розвитку, а найперше це Служби безпеки України і податкової служби, які досі чомусь не змінені. А керівництво УМВС і прокуратури змінені тільки перші керівники, що є абсолютно недостатнім для зміни самих принципів роботи. Адже корупція і хабарництво сьогодні залишаються у цих органах, перш за все в силових органах, залишаються фактом, на який треба реагувати жорстко і своєчасно. Без зміни керівництва це не відбудеться. Учора після нашого бурхливого засідання штабу відбулася зустріч голови обласної державної адміністрації Вашка з частиною членів штабу, з прокурором області і начальником обласної міліції.
На якій начебто знято якусь частину гостроти цих питань, але від цього ситуація не змінилася і не зміниться вона так, якщо не будуть проведені кадрові зміни. Кадрові зміни, повторюю, гальмуються на всіх рівнях, на кожному управлінні практично, на кожному департаменті і інших структурах, і особливо силових. Ось, до речі, до членів штабу звернулися ветерани СБУ, які окремо пишуть про свого керівника нинішнього і вимагають, щоб відбулися кадрові зміни так, як вони мають відбутися, перш за все в силових структурах. Цим викликана потреба скликання сьогоднішньої прес-конференції, і наш порядок роботи буде наступним. Я зараз представлю.